Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group, співзасновник Центру економічного відновлення Длігач. А, пане Андрію, вітаю.
Вітаю. Я думаю, що тут варто буде ще додати глобальний амбасадор університету сингулярності, тобто я якраз займаюся технологізацією, в тому числі в таких чутливих секторах, як оборона. І багато технологій ми якраз зараз збираємо по світу і намагаємося акумулювати їх в українські технології.
Так ми ж не, не, даре, не даремно вас і запросили на цю розмову, <laughs> зрозуміло.
Тому і з цього боку теж.
Так. Ну, українське суспільство, українські люди завжди активні. Якщо ми щось не дороблюємо, то вони самі про це скажуть, і це правильно. Якщо я, знаєте, ми будемо міркувати з вами на наступну тему. От якщо раніше, як на мене, було уявлення про а, певну технологічну перевагу країн демократії, так, то зараз ми з вами дуже рельєфно так бачимо, що і диктатури, і автократії здатні розвивати свій В П К, а значить здатні розвивати відповідні технології. Ну, от дуже яскравий приклад, як на мене, це приклад Ірану, а показовий дуже, та? Тобто країна тривалий час живе в умовах дуже жорстких санкцій, з обмеженою можливістю експортувати свої вуглеводні, там, свою нафту, і у них є балістичні ракети, до прикладу. Ну, це шок, слухайте, Україна, яка все життя була космічною державою, ми ж з вами все це пам'ятаємо, та мала власний, практично замкнутий цикл виробництва ракет, не має власних балістичних ракет. А Іран, який під санкціями, має. Тому, пане Андрію, ми з вами будемо міркувати, яким чином а, справді нам, нам е, перемогти в цій технологічній війні. А війна йде технологічною. Те, е, війна технологій, про це, до речі, про це от впродовж нещодавних, нещодавних публічних виступів в медіа заявили і розповіли як екс-головнокомандувач Валерій Залужний, так і генерал Сирський. Ми ж це з вами помітили. Отже, а як перемогти технологічно у цього світу темряви і диктатур, ну і вбивць, давайте так правду казати один одному, а е, зважаючи на те, що вони теж розвиваються.
Ну, не просто теж розвиваються, а, на жаль, випереджають за розвитком по багатьох позиціях. Ось що мене непокоїть найбільше. Так було, що я був залучений до стратегування для Укроборонпрому, і тоді ми побачили дуже дивну річ, що Укроборонпром, інженери підприємств, які входять до Укроборонпрому, були готові виробляти, розробляти, запускати техніку, ну, дуже прогресивну, безпілотну, ракетну. І навіть десь якось формально відбувалися фіксувалися програми національні, але вони не були наповнені грошима і, головне, замовленням. Тобто від Міністерства оборони не було замовлень на техніку наступної війни. Були замовлення на техніку попередніх воєн. Тепер ситуація виправляється. Тепер Міністерство оборони, Генеральний штаб, вони намагаються бути драйверами технологічних змін і е, тими, хто якраз е, намагається сформулювати завдання на майбутнє. Хоча бізнес е, переважно, як відомо, вже півтори тисячі підприємств, так чи інакше залучені до оборонно-промислового комплексу приватних підприємств, що є вже багато виробників дронів, ребів. Але притомного розуміння, яке буде замовлення далі, як, яка техніка, в яких обсягах буде потрібна, коли з'являться замовлення на три-п'ять років, які б дозволяли розгортати інвестиційні програми, ось чого ми до, до сих пір не маємо. А відповідно в Росії відбулося рівно навпаки. Ми можемо сміятися над Т шістдесятої серії і навіть п'ятдесятої, які зараз танки, які зараз палять наші, наша артилерія і безпілотники на фронті. Але вони відновлюють цю техніку.
І це не смішно, і це, і це насправді не смішно.
І більше це абсолютно не смішно.
Коли, коли на тебе рухається сорок тонн броні, то все одно ці сорок тонн треба чимось спалити. Хоч джавеліном, хоч ер пе ге двадцять два, але щось треба мати в руках.
Абсолютно. І далі. Вони відновили ракетну програму, зараз мають ракет більше, ніж до широкомасштабної агресії. І як вже Київська школа економіки повідомила, аналізуючи, наприклад, ракету, яка була поцілена в Охматдит, там компоненти, сто п'ятдесят компонент західного виробництва. Отже, і паралельний імпорт працює. Ба більше, економічно, за нашими даними, близько вісімдесят відсотків закупівель були проавансовані в Росії. Тобто, фактично, вони сплатили авансом виробникам зброї наперед, за рахунок чого вони забезпечили технологічну перевагу і в кількостях, і тепер вже і в якостях. Якщо ще в минулому році ми казали, що по ребах і по безпілотній техніці ми навіть в певних аспектах випереджаємо Росію, зараз ми, на жаль, цього не можемо сказати. Ті командири бригад і батальйонів, з якими я спілкуюсь, вони кажуть, що ситуація така, що небо заповнено розвідувальною російською технікою, а активність еф пі вішек, дронів камікадзе просто шалена.
з боку Росії. І вже показник не один до трьох, що більш-менш ще, ще якийсь якось дозволяв би говорити о, про, про те, що ми можемо швидко перейти до балансу. Показник погіршується для України. Відповідно, нам потрібно набагато швидше розвивати зараз наше виробництво чи нашу технологічну оснащеність. Головна проблема, як я наскільки розумію, я покладаюсь тут повністю на думки військових, з якими спілкуюсь, що це засоби радіо, радіоелектронної боротьби і протидії їм, тобто робити так, щоб наші безпілотники пробивалися через реби і панцирі, і потім російські. Бо, бо зараз, скоріш, поодинокі приклади того, як, як ми знищуємо інфраструктуру портову або ен пе зе, або прориваємось навіть до енергетичної системи Москви, але могло бути набагато краще. Нам потрібно там посилюватися. Ті інженерні групи і виробники, до яких я маю стосунок, в нас є навіть зараз співдія з світовими виробниками, причому рівня Масачусетського технологічного інституту чи великих виробників авіа будівників по нових здешевлених і більш ефективних апаратах з збільшеної дальності, з такі, які могли б нести більше вибухової частини. Але це довгі процеси, яким потрібно фінансування, активність, замовлення з боку держави, багато чого потрібно. І зараз є навіть три асоціації виробників зброї, які намагаються лобіювати покращення можливостей для виробництва зброї саме в Україні. Тут повністю на боці такої, такої прогресивної стратегії Міністерства стратегічної промисловості, я думаю, що Міністерство оборони теж буде сприяти. Але повертаючись до початкового питання, як це вдається Росії і Ірану, особливо дивує Іран. Ми робили детальний аналіз. Так теж повезло трохи встигнути ще до того, як, як було закрито доступ до певних даних, викачати і мати повне, повне технологічне, технологічний опис е, шахедів. І е, дуже світла людина е, з просто неймовірним розумінням не просто мови е, фарсі, а й е, розумінням того, що, що за чим стоїть, допомогла з перекладом, і цей переклад є, я переконаний, і в наших розвідників, і в інших сферах. І для мене, наприклад, знайомство з частинами документів вже потім від, від спеціалістів підтвердило думку, що власне частина, яка була пов'язана з крилом, з плануванням, це в тому числі робота українських інженерів свого часу двадцять років тому. Тобто це все наслідки того, що колись ми передавали технології, колись ми десь співдіяли, або колись щось було вкрадено просто в Україні. Але це з іншого боку надихає. Це означає, що якщо на наших технологіях двадцяти-тридцятирічної давності будується зараз програма іншої країни, то, то ми можемо зробити набагато краще.
Ну, це таке собі, пане Андрію, таке собі натхнення, тому що ті ж самі іранські балістичні ракети – це ніщо інше, як копія радянських, а читай українських, тому що ракетобудування розвивалося в Україні, і ми знаємо ті підприємства, де це відбувалося, в тому числі українських, я скажу так, в тому числі і щодо ракетних двигунів, між іншим, і китайських.
Чого нам не вистачає?
Ну, от вони, вони кліпають, вони беруть, об'єднують там ці розробки і налагоджують власне виробництво. А скажіть, я хочу з вами зараз з'ясувати кілька дуже конкретних речей, які можуть наш хай-тек, мілітарі хай-тек, ну якби підштовхнути, мені здається, в, в питанні розвитку. Я, знаєте, я от сьогодні розмовляв з виробниками дронів. Це перспективні моделі, я не буду називати назву, це недоречно. А це перспективні моделі, які літають добре, літають далеко і несуть відповідне бойове навантаження, так? І, до прикладу, от ми зараз зібрали більше дев'ятисот тисяч гривень. Коли перевалимо за мільйон, я переводжу ці гроші на, на виробництво. Ну, на виробництво, так? А і ось що вони кажуть, ну, одразу мінус двадцять відсотків ен де ес. Ну, ми рахуємо, так, десь був мільйон, вже розуміємо менше, але я не хочу бути популістом в цьому питанні. І тому сформулюю таким чином, що от наша сфера military high-tech, виробництва, повинна мати якісь податкові пільги з боку держави? Чи має все відбуватися на загальних засадах? Ну, тому що державі теж потрібні гроші і потрібні податки. Який має бути баланс, на вашу думку?
Ну, по-перше, є певні пільги і додаткові можливості для оборонно-промислового комплексу. Хоча, звичайно, в чому, в чому ризик робити такі податкові пільги? Це означає, що в Україні багато хто стане виробниками зброї, і зброєю виявляться консервований горішок, і меблі, і що завгодно може виявитися зрештою зброєю без П Д В. Для, для того, щоб вводити такі преференції галузеві, потрібно мати абсолютно чітку можливість проконтролювати, як і що буде зроблено. Але бізнес сам боїться додаткового контролю, бо це означає тиск силовиків і що завгодно може відбутися після цього. Тому насправді нам потрібно дещо інше. Нам потрібно притомне замовлення на три-п'ять років, так, щоб бізнес знав, у що він інвестує, щоб було, була певна гарантія, що те, що держава анонсує як потрібно, що воно буде викуплено, і що бізнес може займатися виробництвом цього.
Я переконаний, що донати залишаться. За нашими підрахунками, ми з боку малого середнього бізнесу і великого бізнесу, всього бізнесу в Україні донатимо на рік зараз приблизно двісті мільярдів гривень. Важливо, щоб ці гроші залишилися в потоці прямому, бо на ці гроші поза е, державною машиною і бюрократією і неефективністю закуповується зброя, амуніція для наших захисників. Тому ефективність таких грошей, донатів, вона залишається високою. Тому, коли мені кажуть, що потрібно підвищувати податки, я кажу, що це призведе великою мірою до вимивання тих грошей, які зараз безпосередньо бізнес донатить на Збройні сили. Треба е, двічі подумати, чи, чи хочемо ми знищити, зменшити ефективність використання обмеженого ресурсу, який є на поточний момент. Також я хочу сказати, що потрібна допомога в технологізації, в координації роботи різних виробників. І тут дуже гарно працюють асоціації, такі як технологічні сили, такі як Defense Alliance і інші асоціації, які допомагають в координації зусиль. Нам потрібно як бізнесу більше звертати увагу на допомогу інженерним центрам, бо зараз ми маємо отримати саме технологічну перевагу, технологічну, тобто не просто масове виробництво, а масове виробництво, навіть незважаючи на те, що це не ключова компетенція України, мати масове виробництво чогось, але воно налагоджено, причому на е, автомобільну техніку в тому числі, на легку техніку, на розміновування, ну, не кажучи вже про безпілотну техніку, де, де ситуація покращується через те, що дуже швидко ми навчилися виробляти технології. Але і росіяни теж опанували цю адаптивність, і вони набагато швидше за нас перейшли на альтернативні частоти і так далі і тому подібне. І, і насамкінець ключова проблема тепер – це люди. Бо фінансовий ресурс, да, він обмежений, але принаймні ми його можемо знайти хоч десь. Замовлення, ну, ну да, це, це вирішувана проблема, потрібно дотиснути Міністерство оборони і економічний блок держави на те, щоб це почало працювати. Але людей дедалі менше. Не ефективна мобілізація, яка, ну, взагалі знищує просто бізнес на поточний момент і не дає необхідної переваги нашим Збройним силам, має бути радикально впорядкована. Вмотивовані люди, посилення рекрутингу, посилення ефективності в управлінні і менше страхів як відповідь на це. Ми ж зараз бачимо, що є черги з рекрутів, з волонтерів до, до тих підрозділів, де є притомне зрозуміле командування, де, де нижчі відповідно втрати, де є нормальний рівень технологізації. Отже, Україна не може вигравати війну Росії е, в, в тій стилістиці, якою починала воювати Росія м'ясними штурмами. Так ось навіть в Росії тепер підвищилась, суттєво підвищилась, як кажуть наші розвідники і військові, ефективність командування. Вони навчилися е, набагато швидше чомусь, ніж ми. Е, і це потрібно виправляти. Але головне, ми маємо е, вигравати е, перевагою управлінською і перевагою технологічною. Ось ці дві, два аспекти ми маємо терміново налагодити.
Ви знаєте, я сподіваюся, що ця війна спонукатиме нас, ну, нас всіх, от як я про суспільство кажу, цінувати людину. Тому що раніше до цієї війни, мені здається, що людина, ну, це була така певний економічний тягар для держави. Так? Це всім треба забезпечити, якісь там пенсії виплатити, зарплати, стипендії і все таке інше. А зараз ми розуміємо, що це один з ключових активів, не скажу ресурсів про людей, а активів з точки зору нашої перемоги. Так от щодо людей у мене до вас питання. Спілкуючись із тими ж самими виробниками, зокрема дронів, вони говорять про те, що а, бронювання ключових працівників іде з дуже великими проблемами. Реально з дуже великими проблемами. І можна зрозуміти керівників цих підприємств, коли, скажімо, мобілізовують, ну, наприклад, провідних електронщиків. Їх, в принципі, в нашій країні не так багато, тому що акценти були зовсім інші. У нас пріоритети професій не були технічними, от серед пріоритетів, ну це теж правда. Ішли туди, де вважали, що можна швидше заробити грошей. І, як правило, це не технічні спеціальності, не інженерні, це теж правда. А яким чином вирішувати це питання, як ви вважаєте, з точки зору максимальної ефективності кваліфікованих спеціалістів, розуміючи водночас і іншу проблему? Інша проблема криється в нашій ментальності. Просто треба бути абсолютно щирими із собою і не брехати один одному. А просто коли ми запровадимо стовідсоткове бронювання на підприємствах державної і приватної форм власності, які працюють на оборонку, я вас запевняю, там буде стільки людей, які намагалися виїхати за кордон через систему «Шлях». От сьогодні я бачив інформацію про те, що п'ятнадцять хлопців затримали в якомусь бусику, вони всі їхали в Молдову на лікування, як вони сказали. Ну, ми розуміємо, про що йдеться, що буде дуже багато фіктивних підприємств і буде дуже багато фіктивних посад, можливо, куплених, проданих. І це також буде лазівкою для тих, хто хоче, ну, уникнути тієї ж самої мобілізації. Та, це теж правда. Тобто ми бачимо з одного боку проблему, яку треба вирішувати, а з іншого боку ми розуміємо, що якщо ми її вирішимо, то це буде, це буде певною годівничкою для, для певних людей, які а, полюбляють створювати різноманітні схеми. Що ви скажете?
Дмитро, і, і так, і не так. По-перше, ці схеми вже працюють. І за нашими підрахунками вони вартують сорок мільярдів гривень на рік зараз українському бізнесу, який в такий спосіб бронює свій персонал в неофіційний спосіб. До, до двох мільярдів доларів за оцінками Дмитра Наталуха. Тобто від сорока до вісімдесяти мільярдів ця корупційна схема. Вимивання грошей з бізнесу і передача корупціонерів.
Це ви, вибачте, вибачте, я, я не розчув, це в яких грошах від сорока до вісімдесяти в гривнях?
Для того, щоб врятувати ключовий персонал. В гривнях. В гривнях. сорок, да, від сорока до вісімдесяти мільярдів гривень. Е, ті, ті, хто хочуть відкупитися, вони відкуповуються зараз. Е, абсолютно точно, що підприємства оборонно-промислового комплексу, як ті, які відносяться до критичного, критичних підприємств, можуть забронювати від п'ятдесяти до ста відсотків власного персоналу вже за чинними моделями. Але створені такі умови, що вони цього не могли зробити. Вони благали мене місяцями, щоб ми не здавалися з нашим економічним бронюванням, бо навіть для них це вихід. Зараз з електронним бронюванням ситуація має покращитися, поки, поки мені продовжують говорити, що проблеми з бронюванням є в підприємствах оборонно-промислового комплексу. Я сподіваюся, що воно, всі ці проблеми будуть вирішені, але принаймні Міністерство економіки включилося дуже активно в те, щоб повирішувати всі проблеми з цим бронюванням. Міністерство цифрової трансформації не може дорікнути Міністерство оборони. Шукають рішення, намагаються покращити ситуацію. Але все одно є питання до інженерного складу, який безпосередньо не відноситься до таких підприємств, на розробках якого базуються, чи, чи на компонентній базі якого базуються оборонні підприємства. Всіх, всіх же ми так не віднесемо до критичних підприємств. Відповідно, економічне бронювання, або, як ми його називаємо, бронювання критичного персоналу, воно конче необхідне для країни. Воно, нагадаю нашим слухачам і глядачам, воно дозволить забронювати близько п'ятнадцять відсотків чоловіків, які підлягали мобілізації, лише п'ятнадцять відсотків. Воно б дозволило детінізувати суттєво зарплати, залучити до державного бюджету близько двохсот мільярдів гривень щорічно, і на ці гроші можна посилювати рекрутинг, впорядковувати мобілізацію, вирішувати всі проблеми з комплектацією, які зараз наявні. Але головне, ми таким чином зберігаємо бізнес, його спроможність інвестувати в оборонно-промисловий комплекс, розвивати технологічні сили України.
Е, ну да, люди – це ключовий наш ресурс. Нам далеко не всі технології вдається купити. Нам доводиться багато чого переосмислювати, бо маємо розуміти, що і на Заході не були готові до такої війни. І на Заході багато технологій вже не встигають за тим рівнем, який виникає зараз в зв'язці Росії з Іраном, Кореєю і певною, на жаль, мірою із Китаєм. І ми маємо проблеми зараз з Китаєм по поставках компонентів. Нам багато чого потрібно вирішити. І люди тут ключовий фактор.
Дякую, Андрію, дякую дуже. Я, знаєте, я коли от ви згадали, що в російських ракетах, зокрема Х сто один, якою росіяни вдарили по дитячій лікарні Охматдит, там певна кількість компонентів з різних країн світу, здається, з шістнадцяти, якщо я не помиляюсь. І я собі ось що думаю, Росія нелегально їх завозить за якимись тіньовими схемами. А ми можемо це робити абсолютно відкрито, тому що у нас наші економісти полюбляють згадувати, що валовий внутрішній продукт американського штату Каліфорнія чи Техас вищий, ніж весь валовий внутрішній продукт всієї Російської Федерації. Тобто нам, ну якби сам Бог велів використовувати такі переваги, в тому числі і елементну базу, яка існує в розвинених країнах. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, голова Advanter Group і співзасновник Центру економічного відновлення Длігач. Дякую.